Друзі, вітаю! Вітаю кожного, хто цікавиться психологією чи, можливо, шукає кваліфіковану психологічну допомогу. Це перше відео цього каналу, каналу, який я вирішила створити і поступово наповнювати контентом на різну психологічну тематику. Сподіваюсь, його зробити цікавим, корисним і україномовним. Це коротеньке відео я вирішила записати як знайомство візитку. Отже, трохи про мене як спеціаліста. Мене звати Аліна, я дипломована психологиня, сертифікована гештальт-терапевтка, відвідую особисту терапію, працюю під супервізією. На теперішній час переважно консультую в онлайн-форматі. Своїми сильними сторонами вважаю вміння вибудовувати глибокі і довгострокові відносини. Також вільно почуваюсь і маю успішні кейси в роботі з відчуттям провини, сорому, тривоги чи самотності. Турботливо супроводжую кризові стани і депресивний досвід клієнта. Якщо ви розумієте, що індивідуальна терапія – це не про швидкий результат, і маєте бажання вкладатись в свій особистісний розвиток і ментальне здоров'я, то я маю досвід і віру в те, що якість вашого життя може покращитись. Обов'язково дотримуюсь етичного кодексу психотерапевта, гарантую конфіденційність, повагу, прийняття і екологічність. А тепер я хочу зробити анонс на своє наступне відео, темою якого буде докладне роз'яснення, хто є психолог, з чим він працює, чим зможе допомогти. Тож, до зустрічі!